Російський удар по Запоріжжю сьогодні авіабомби реагує на те, що Росія продовжує бомбити наше мирне населення. Президент України Володимир Зеленський і демонструє у своєму телеграм-каналі та соціальних мережах наслідки ворожого втручання і обстрілу по території Запоріжжя, яке ворог уже тиждень орієнтовно просто починає стирати з лиця землі керованими авіаційними бомбами. На жаль, ця тенденція нікуди не дівається, а лише, як бачимо, посилюється. Зеленський зауважує, пошкоджені звичайні житлові будинки, в одному з них зруйнований під'їзд. Також є пошкодження міської інфраструктури, залізниці. Загалом були поранені тринадцять людей. Двох вдалося врятувати з-під завалів. Я дякую всім, говорить Зеленський, службам, які оперативно відреагували і надали необхідну допомогу людям. Просто страшні кадри. Запоріжжя стирається росіянами третій рік повномасштабного вторгнення з артилерії, з дронами, з усього, чого тільки можна, реактивних систем залпового вогню атакували. Тепер ворог, бачимо, ще й долучає керовані авіаційні бомби. Зараз ще триває розбір завалів. Загалом тільки за один цей тиждень російська армія застосувала майже дев'ятсот авіаційних бомб, більше ніж триста шахедів і понад сорок ракет, пише український гарант. І додає, цей російський терор не знає пауз, і його можна зупинити тільки єдністю світу, єдністю в підтримці України та єдністю в тиску на Росію за війну. Ну а цей тиск, ми розуміємо, що російський диктатор і його оточення терористичне розуміє тільки мовою сили. Росіяни, нагадаю, зранку сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, масово обстріляли Запоріжжя, поцілили у багатоповерхівку і приватні будинки. Є поранені, їхня кількість просто з кожною годиною буквально зростає, тому що ще триває розбір завалів, як ми бачимо від місцевої влади, чуємо від українського гаранта. Там ще можуть бути люди, а російські нелюди вранці у неділю двадцять дев'ятого вересня вдарили просто по житловій забудові у Запоріжжі. Через це частково зруйнована багатоповерхівка, вже більше чотирнадцяти поранених. Про це повідомив очільник міський Іван Федоров. Федоров повідомив, що через масовану атаку на пошкодження змінено рух поїздів на станціях Запоріжжя. Керівника Запорізької обласної військової адміністрації давайте її почуємо.
Відомо про більш ніж десять кабів, які були направлені безпосередньо по обласному центру. В трьох районах міста Запоріжжя є безпосередньо руйнування. Це Шевченківський, Комунарський та Олександрівський район. Наразі нам відомо про один зруйнований багатоповерховий будинок, а також відомо про щонайменше п'ятнадцять приватних будинків, які зруйновані. Також є щонайменше п'ятнадцять будинків багатоповерхових, в яких повилітали вікна, двері. Наразі також одна жінка перебуває ще під завалами. Всього нам відомо про шести поранених людей, двоє з яких госпіталізовані до обласної та міської лікарні безпосередньо. Комунальні служби наразі будуть Проводити ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації. Оперативно виконують свою роботу рятувальники, поліцейські, за це, звичайно, ми їм дякуємо. Всім мешканцям, які постраждали, наразі буде надана допомога від наших соціальних служб та наших міжнародних донорів.
Дивлюсь і думаю, для чого цікаво Путіну, для чого Медведєву, для чого ста сорока мільйонам росіян ось ця звичайна чотириповерхівка у Запоріжжі. Там, напевно, вони собі якось впишуть її до імперських амбіцій. Що тут і додати? В Державній службі з надзвичайних ситуацій додають, що кількість постраждалих у Запоріжжі теж перевищує вже десятеро людей. Внаслідок ранішнього ворожого масованого авіаційного удару по Запоріжжю зросла кількість постраждалих до чотирнадцяти людей, з них двоє врятованих, а також кількість постраждалих продовжує уточнюватися. В одному місці сталося руйнування багатоповерхівки з першого по четвертий поверхи, які ми, очевидно, бачили за спиною Івана Федорова в ході ліквідації наслідків. З-під завалів надзвичайники врятували жінку. Дякуємо нашим рятувальникам за те, що вони завжди першими приходять на допомогу, проводять розбір завалів, рятують людей і роблять це, до речі, як це було в Сумах, так, де росіяни атакували медичний заклад, а потім, коли приїхали рятувальники, вони зробили те, що роблять завжди вбивці. Вони знову почали цілити по цьому ж місцю, тому що ось так вони хочуть ще більше просто наших жертв і нашої крові. Постраждалу, врятовану в Запоріжжі, доправлено до лікувального закладу. Окрім цього, рятувальники ліквідували загоряння дев'яти автомобілів та п'яти гаражів. Теж дуже потрібний воєнний об'єкт на загальній площі триста квадратних метрів. В інших місцях частково зруйнований один одноповерховий житловий будинок та ще десять пошкоджених. Напевно ж, там найманці НАТО ховалися. Надзвичайники ліквідували загоряння газопроводу. Також аварійно-рятувальні роботи завершено. Щодо наслідків та кількості пошкоджених приватних будинків інформація уточнюється. На загал впродовж цієї доби вже традиційно, на жаль, з превеликим сумом констатує очільник Запорізької О В А, що окупанти продовжують в цьому проміжку триста-чотириста ударів за добу завдавати атаки по території Запорізької області, триста сорок п'ять ударів за добу по дев'яти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Кам'янському, Новодарівці, Малій Токмачці та Новоандріївці. Вже постійно фігурують ці населені пункти, що росіяни там б'ють, вже неможливо і уявити. Просто по землі, напевно. сто шістдесят безпілотників різної модифікації ворог запустив по Біленькому, Гуляйполю, Новоандріївці, Новоданилівці, Роботиному, Малій Токмачці, Малинівці та Левадному. Сім обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Гуляйполе, Новоданилівку та Роботино. сто сімдесят артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки та Левадного. дев'ятнадцять повідомлень надійшло про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури на території Запорізької області. Вночі двадцять дев'ятого вересня цього року противник випустив на загал по Україні двадцять два ударних безпілотники типу «Шахед», райони пусків, на жаль, традиційні, Єйськ, Курськ, Російська Федерація Чауда, Крим. Ну, бачимо, що по Єйську також відпрацьовуємо і ми. В результаті протиповітряного бою, повідомляють наші повітряні сили Збройних сил України, авіацією, малими групами та РЕБ Сил оборони України збито було п'ятнадцять ударних безпілотників у Сумській, Вінницькій, Миколаївській та Одеській областях. Бачимо, що північ, центр і південь країни, ось так посередині, сьогодні були під прицільними атаками ворожих дронів. Внаслідок протидії РЕБ ще п'ять ворожих безпілотників локаційно назавжди втрачено, попередньо без наслідків.